Кожні два роки цей клієнт оновлює собі мікроавтобус такий. І ми обожнюємо продавати ці автівки цього клієнта, тому що вони ідеальні. Я не побоюсь цього слова, вони дійсно ідеальні. Ford Transit Custom дві тисячі вісімнадцятого року в Україні з двадцять третього. А, чистий вантажний, але довгий. А, це не коротиш. Дизельний двигун на сто тридцять дві кінські сили в дуже крутезній комплектації. Олексій, залізь в салон, покажи кучу цю асистентів. В нього є а, і утримання в смузі, і сліпі зони. А, сліпих зон немає.
Сліпих зон нема.
Да, вибачайте.
Адаптивний круїз.
Адаптивний круїз-контроль, мультимедійний екран, на нього є це заводська, а, заводська навігація, плюс можна підімкнути телефон в режимі Apple CarPlay, Android Auto, підігріви сидінь, камера заднього огляду, парктроніки по колу, він зчитує дорожні знаки. В общем, я не знаю, це дійсно не про бізнес, це про комфорт, бо там підігріви ще є. І головне, абсолютно цілий автомобіль з історією виключно на офіційному дилері. В травні цього місяця, цього року пройдено Т О, нова турбінка. Коротше, друзі, це ідеальна автівка, якщо вам вона потрібна, то ви її знайшли. Приїжджайте та купуйте і не забувайте, що Твоє авто знаходиться на Розумовській, тридцять чотири, місто Одеса.